Навчитися керувати дронами та безпечно використовувати зброю можна було сьогодні у Києві під час вишколу нацспротиву. Ініціатива спрямована на підготовку цивільного населення до участі в національному спротиві. Цього разу у програмі курсу з'явився новий напрямок. Учасники дізнавалися основи управління безпілотниками.
Цей захід направлений на цивільне населення. Як ви бачите, аудиторія зовсім різна. Тренінг корисний будь-якій людині, навіть не в стані військовому, а просто в звичайному житті. Ми щодня можемо стикатися з різними кризовими ситуаціями, там від аварії до просто якогось там переляку, панічної атаки. І кожна людина має знати, як надати собі допомогу і оточуючим. Наші учасники, які сьогодні вперше спробують управління дронами, якщо їм це буде цікаво, вони можуть на безоплатній основі долучитися до повноцінного курсу і здобути нову професію.
Якщо треба чинити опір, коли ворог підійде, вони будуть знати, куди йти, що робити, як зі зброєю поступатися, знати такмед, психологічна підготовка. Ну і тепер на цьому вишколі ми ввели ще дронну підготовку. Тут буде і FPV, і кожен із цих учасників перший раз в своєму житті скине перший свій скид. Тобто фактично вони всі тут стануть пілотами дронів.
Сьогодні 84 учасники отримали знання з тактичної медицини, основ поводження зі зброєю та психологічної підтримки. Тренінги проводять досвідчені ветерани-інструктори. Курс безкоштовний і пройти його може кожен охочий.
Зараз є потреба, потрібно підготувати людей, які так само не знають, що робити зі зброєю, щоб, як то кажуть, дай Бог, щоб не знадобилося, але ми маємо бути підготовленими. Люди мають усвідомлювати і знати, як з нею поводитися, що робити, якщо нам доведеться захищати там свій дім, своє місто, щоб люди розуміли, як їм займати позиції, як обслуговувати зброю, що з нею робити.
Також учасники мали можливість детально ознайомитися зі зразками сучасної зброї через доповнену реальність.
Ми вирішили зробити арсенал зброї в віртуальному світі. Тобто всі учасники можуть відсканувати QR-код, який у нас є на цьому заході. Він потрапляє відразу на цю місію, і вони можуть вже розглядати всю зброю, всю техніку вже більш детально. Вони можуть приближати, зменшувати, читати весь опис зброї. F-16 можна посидіти навіть в кабіні пілота.